Це прекрасний компот і мішанка всієї міфології штатів. Давайте, рахуйте зі мною, загинайте пальці. Якась древня-древня хтонь чудовисько старша за самі штати є? Є, чек. А сильна потужна армія, яка, значить, тут збирається нас всіх врятувати ціною неймовірних зусиль? Є. Сегрегація, расизм, неприйняття чорних, оце от все і офіційна боротьба з оцим от всім? Є. Пригнічення корінних народів. Індіанці, священні землі, резервації і, звісно, злі білі туди залазять. Є? Є. Прекрасно. шістдесяті. Стабільність, чотирьохметрові автомобілі, содова, банани по сорок дев'ять центів. Є? Прекрасно, є. Що тобі ще треба? Взяти отак от компоненти і змішати їх в те, щоб це було дивибельно, а не просто лютою пропагандою або зшитим монстром Франкенштейна, яке не тримається купи. Це ще треба вміти.